Вітаю вас на каналі Математика з Олесею Піжик. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо найбільш поширені та типові приклади для теми переріз та об'єднання числових множин. Тож беріть ручки, зошити і будьте уважними. Але для початку давайте згадаємо, що таке об'єднання і переріз двох числових множин. Отже, переріз двох числових проміжків А та Б або числових множин позначається ось заданим символом, як ви бачите перед собою, і це є множина всіх чисел, які належать одночасно і множині А, і множині Б. Тобто, якщо проміжки накладаються хоча б частково, то переріз і буде цей спільний відрізок, усі значення цього відрізку. Чи входять вони, чи не входять в крайні межі, вже дивіться за умови. Якщо ж проміжки не перетинаються, то перетином їх буде порожня множина. Позначається ось так, як бачите перед собою на екрані. І об'єднання двох проміжків або ж числових множин називається об'єднання числових множин А та Б, позначається зазначеним символом, і це є множина всіх чисел, які належать хоча б одному з проміжків, або А, або Б, або обом. І якщо проміжки накладаються один на одного, то об'єднання буде безперервний проміжок від найменшої точки до найбільшої. І слідкуйте за межами. І знову ж таки, якщо проміжки розділені, то об'єднання складається з двох окремих частин. Але про це поговоримо далі. Завдання перше – знайти перетин та об'єднання множин А і Б, де відповідно задано, що множина А складається з елементів від 1 до 5 включно, і множина Б складається з елементів від 3 до 7 також включно. Для початку потрібно зобразити все графічно для наочності. Отже, зобразимо ці два даних проміжки. Відповідно, від одиниці і найбільша точка – це 7. Позначимо перший проміжок від одиниці до 5. Ось він, від одиниці до 5. І позначимо другий проміжок від 3 до 7. Ось, відповідно, точки 3, точка 5. Оце, відповідно, від 3 до 5 включно, це буде наш перетин множин. Відразу записуємо. Перетин множин А і Б. Це буде не що інше, як нова множина, новий відрізок від 3 до 5.
А далі шукаємо об'єднання цих двох множин. І варто нагадати, що перетин або переріз двох множин – це точки, що належать і множині А, і множині Б. В нашому випадку точки 3, 5. І об'єднання множин А та Б – це відповідно точки, що належать хоча б одному з проміжків, або А, або Б. Відповідно, об'єднанням двох множин А та Б буде не що інше, як нова множина або новий відрізок від 1 до 7. Тобто всі множина всіх точок відрізків А та Б. Завдання 2 полягає в тому, що необхідно знову знайти перетин і об'єднання двох множин А і Б. Множини задані, тобто ідентично починаємо все з того, що позначаємо все графічно. До 6. Далі. Тепер необхідно відповідно позначити ці два відрізки А та Б. Відрізок А містить елементи від 1 до 2 включно. Позначаємо. І відрізок Б від 4 до 6. Від 4 до 6. Ось так, ось він. Дивіться, що ми можемо сказати. По-перше, ці два проміжки, ці дві множини, вони не дотикаються. Давайте ж спробуємо записати відповіді, бо і перетин, або ж переріз, і об'єднання нам потрібно записати. Отже, записуємо відповідь. А перетинається з Б у порожній множині, тобто вони не перетинаються, не дотикаються. Далі об'єднання. А об'єднується з Б. І знову ж таки дивіться, це точки, які належать хоча б одному з проміжків А або Б. Тобто об'єднанням двох множин це буде результат об'єднань двох проміжків. Від одиниці до 2 включно, далі об'єднання від 4 до 6. Тому що між ними ось ця от точка 3, вона не належить жодному з проміжку, тому ми її опускаємо, зрозуміли, опускаємо і записуємо лише об'єднання двох проміжків, які нам потрібні. Це все. В третьому завданні воно є ідентичним. В нас будуть, дивіться, завдання ідентичні, так як тема уроку, власне, є об'єднання та переріз множин, але в нас будуть різні множини. В такому разі ми розглянемо абсолютно різні випадки і перетинів, і об'єднань цих множин, відповіді, які можуть бути всі можливі відповіді цього завдання. Отже, нам дано, як завжди, дві множини або два відрізки А та Б, і знаходимо їх спочатку перетин, потім об'єднання. Для початку, що для наочності нам потрібно побудувати, власне, координатну площину. Отже, перше від 2 до 8. Ось так.
І наступний від 4 до 6. Ми бачимо, де ці дві множини А і Б перетинаються. Ось. Бачите? Отже, перетин цих двох множин А перетинається з множиною Б ось тут. 4, 6. Причому крайні точки 4, 6 включні. Далі об'єднання. Об'єднання ми вже з вами сьогодні декілька разів повторювали, що таке об'єднання, що таке перетин або переріз двох множин, тому не будемо на цьому зупинятися. Отже, об'єднанням буде всі абсолютно точки, які належать і Б, і множині А. Тобто А об'єднується з множиною Б, і це буде не що інакше, як значення від 2 до 8, причому обидва крайніх значення є включними, тобто квадратні дужки. Так, наступне четверте завдання. Тут воно нічим не відрізняється. Єдине, що нам потрібно звернути на межі в цих множинах. Як бачимо, дужки круглі. А це що означає? Це означає, що крайні точки, наприклад, в множині А це 0 та 4, вони не входять в цю множину, і так само в множині Б. Отже, спочатку позначаємо, що А від 0 до 4 і Б від 2 до 6. Так, відразу можемо глянути, де перетинатимуться наші множини. Ось точки 2, 4, тобто перетин двох множин А і Б – це точки від 2 до 4, і відповідно враховуємо те, що в умові дужки, які круглі, значить відповідь буде така. Множина А перетинається з множиною Б, відповідно, ось тут від 2 до 4. Є? І так само записуємо об'єднання. То був перетин, це об'єднання. Що це в нас буде? Усі точки, які належать і множині А, і множині Б, тобто точки від 0 до 6, і також дужки круглі, це означає, що крайні точки не входять. В прикладі номер 5 ми бачимо знову дві множини. Бачимо, що в першій множині одна крайня точка входить в цю множину, інша ні, і так само в множині Б. Отже, завдання те саме. Знаходимо перетин, знаходимо об'єднання. Що ми робимо? Правильно, будуємо це графічно. Отже, А від одиниці до 4, причому одиниця входить, 4 ні. І Б від 4 до 7. Відповідно, бачимо, що перетин цих множин, вони не перетинаються, в них немає точки дотику. Отже, пишемо. А перетинається з множиною Б, і це все дорівнює чому?
Правильно, виколота точка або порожня множина. І об'єднання А в об'єднанні з Б дають нам що? Це абсолютно всі точки, які входять і в множину А, і в множину Б, але не забуваємо про межі. Так і пишемо, що як в першому випадку від 1 до 4, причому 4 не входить, об'єднання і інша множина від 4 до 7, причому 7 входить, а 4 ні. Зрозуміло? Рухаємось далі. Так, завдання номер 6. Знову дві множини А та Б. Відразу будуємо малюнок. А від 1 до 10. 1, 10. Ось так от. Б від 3 до 7. 3. Ось тут буде 7. Відразу видно, де буде перетин. Бачите, ось ці точки, причому вони будуть входити. Перетин множин А і Б – це не що інакше, як від 3 до 7, причому точки входять, квадратні дужки. І об'єднання. А об'єднується з Б, відповідно, всі точки, що входять і в множину А, і в множину Б. Це не що інакше, як від 1 до 10, причому також крайні точки входять. Ну що ж, наступне завдання номер 7. Знову нічого нового, знайти перетин двох множин і їх об'єднання. Дивимось спочатку на множини, дивимось на межі. Бачимо, що вони не строгі, оскільки дужки є круглими в обох точках, в обох множинах. Це означає, повторюю, що крайні точки, наприклад, в множині А це 2 і 5, вони не входять до цієї множини. Так само, як і в множині Б, це точка 5 і точка 9. Множина А від 2 до 5. Ставимо відразу тут 2, тут 5 і сполучаємо. Чисто графічно. І далі множина Б від 5 до 9. Ця точка 5, вона не належить жодному з проміжків. Бачите, ось дужка кругла і ось, відповідно, також дужка кругла. Як це відображається на розв'язку? Перетин двох множин А та Б – це буде не що інакше, як порожня множина, виколота точка. Ось так вона називається, ось так вона позначається. І об'єднання, поряд напишу, А і Б – це буде не що інакше, як об'єднання двох проміжків, двох числових множин. Від 2 до 5, так як спільної точки немає, об'єднання від 5 до 9.
Ось це і буде наша відповідь. Дуже такий цікавенький восьмий приклад. Бачимо цікаві проміжки, перший від мінус нескінченності до 3, причому 3 входить в даний проміжок, і проміжок b або ж множина b від 2 до плюс нескінченності, причому також значення 2 входить в дану множину. Позначаємо все графічно. Позначаємо, відповідно, множину А графічно. Це від мінус нескінченності до 3. Ось тут ставимо позначку від мінус нескінченності, тобто ось так, ось таким чином. Є. Тепер множину b від 2 до плюс нескінченності. Ось звідсіля. І плюс нескінченність куди пішла? Туди вправо десь. Бачимо, що ці множини перетинаються. Відразу позначаємо ось. Перетин даних двох множин – це буде множина точок від 2 до 3, причому і точка 2, і точка 3 входитимуть у цю множину. Запишемо. Отже, перетин множин А, Б. Ось така нова множина від 2 до 3. Є. А тепер запишемо об'єднання. Тут цікавенько, оскільки об'єднання – це, власне, всі точки, всі значення, які належать і множині А, і множині Б. Мінімальні значення – це будуть лежати в мінус нескінченності, і максимальні значення в плюс нескінченності. Тобто об'єднання цих двох множин – це буде не що інакше, як значення від мінус нескінченості до плюс нескінченості. Не забуваємо, що знак нескінченості ми не можемо взяти в квадратну дужку ніколи. Що взагалі це за множина? Від мінус нескінченості до плюс нескінченості. Можна ще так записати. А об'єднується з Б, і С дорівнює R. R – це множина дійсних чисел. R – це множина усіх дійсних чисел. У завданні номер 9 також дано досить дві цікавих множини, і знаходимо їх перетин або ж переріз, це одне і те ж саме, і об'єднання. Показуємо це графічно. Множина А від мінус нескінченності до нуля. Позначаємо точки відповідно на координатній прямій. Отже, від мінус нескінченності до нуля. Десь звідсіля буде йти ось так до нуля. Є. І множина b від нуля до плюс нескінченності. Як бачимо, точка 0, вона ще називається діркою або виколотою точкою, вона не входить в жодну з цих множин. Отже, відразу можна написати перетин множини А і множини Б. Це не що інакше, як порожня множина. Запишемо. А перетинається з Б Порожня множина. І відразу запишемо об'єднання. А об'єднання Б – це не що інакше, як, дивіться, оскільки в нас точка 0 не входить в жодну з множин, нам треба виключити цю точку. Як ми можемо написати це як розв'язок? Як ми можемо в записі це оформити? Як мінімум двома способами. Перше, написати просто, що це множина дійсних чисел, і виключити, ось так це позначається, точку 0. Це означає, у фігурних дужках 0 записується, це означає, що 0 не входить в дану множину. Або можна написати трошечки довше. Ось так ще можливо. А об'єднується з множиною Б від мінус нескінченості до нуля, причому 0 не входить, об'єднання від нуля до плюс нескінченності. Пам'ятаємо так, що нескінченості ми не беремо в квадратні дужки ніколи і показуємо цією круглою дужкою і в першій, і в другій множині, що 0 не входить в дану множину. Або так, або так. В обох випадках запис буде правильний. Десяте завдання. Тут бачимо дві такі простенькі множини, але просто з різними межами. Це означає, що деякі крайні точки входять в дані множини, а деякі ні. Покажемо це графічно. Перша множина від 0 до 5, причому 0 – це точка, яка входить у множину, а 5 – ні. 0, 5. Орієнтири виставляємо. І друга множина – це від 3 до 8, причому 3 точка не входить в цю множину, а 8 входить. Бачимо вже відразу, де будуть перетинатися наші множини, але не забуваємо правильно встановлювати межі. Записуємо розв'язки. Спочатку це буде, як завжди, перетин двох множин А і Б. Це буде не що інакше, як проміжок або ж множина від 3 до 5, тому що ні трійка, ні п'ятірка в дані множини не входять. І перетин двох множин, і об'єднання двох множин. Це буде множина проміжок від 0 до 8, причому обидві крайні точки входять в цю множину. Завдання номер 11. Ну що ж, з самого початку будуємо все і показуємо собі графічно. Отже, перша множина від 0 до плюс нескінченості, причому 0 входить в цю множину. Ось 0 і вправо, туди, де пішли значення плюс нескінченність, всі додатні значення. Далі від мінус нескінченності до 5. Від мінус нескінченності це звідсіля вони десь йдуть.
до 5. Поставимо ось тут орієнтир. І як бачимо, є багатенько значень, в яких перетинаються дві множини. Зараз їх запишемо. Це від 0 до 5, причому обидва значення входять в цю множину, обидва крайніх значення. Перетин двох множин А і Б – це будуть усі значення від 0 до 5. Крайні значення меж входять в цю множину. І об'єднання. Об'єднання двох множин – це не що інакше, як множина дійсних чисел. Ну або, як ми записуємо, це значення від мінус нескінченості до плюс нескінченості. Можна і так записувати, можна і так. Обидва записи є правильними. І 12-те – це останнє завдання, воно є найцікавішим. Як бачимо, одна із множин, тобто множина А є об'єднанням двох множин і множина Б. Отже, перше, що ми зробимо, це зобразимо все графічно. Значить, множина А складається з першої множини, це від мінус нескінченності до мінус 1, причому мінус 1 не входить в цю множину. Отже, звідсіля почнемо від мінус нескінченості, ось так, до мінус 1. Далі об'єднання стоїть, і всі значення також входять в цю множину, це від 1 до плюс нескінченності, де 1 також не входить в цю множину. Ну і до плюс нескінченості. І множину b тепер зобразимо. Множина b від мінус 2 до 2, причому поставимо орієнтири ось так. Причому обидва значення входять в цю множину. Є. Тепер ми можемо побачити, де, власне, перетинаються ці дві множини, і записати їх перетин. І це, як ви вже здогадалися, відповідно буде об'єднання двох множин. Записуємо. Отже, перетином множини А і Б буде об'єднання двох множин від мінус 2, причому мінус 2 входить в цю множину, до мінус 1, мінус 1 не входить за умовою, об'єднання від одиниці до 2, де одиниця не входить в множину, а 2 входить. І тепер записуємо об'єднання множини А і множини Б. Це буде не що інакше, як множина дійсних чисел. Ну або записати можна так. Від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І ось такий розв'язок останнього 12-го завдання. Ну, от і все. Сьогодні ми закінчили на цьому прекрасному 12-му завданні урок практику з теми об'єднання та перетин числових множин. Ми розглянули і розв'язали найбільш типові завдання з цієї теми. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео або ж повертайтеся до попереднього уроку теорії, там все Доступно, докладно і швидко я пояснила, тож повторюйте, і нехай у вас все виходить. Чекаю на ваші запитання. Також не забудьте підписатися, хто ще цього не зробив, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підтримуйте класний, доступний і такий потрібний український контент. До зустрічі на наступному уроці!